Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.
Вітаю! Ви дивитеся дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 14 вересня, і в цьому випуску ви побачите. Колектив Миколаївського національного аграрного університету привітав з Днем міста мешканців Миколаєва. Колектив Миколаївського національного аграрного університету привітав з 14-ю річницею мешканців міського притулку для людей похилого віку та інвалідів. 10 вересня дружній колектив Миколаївського національного аграрного університету привітав з днем народження Миколаєва мешканців міста. Наші талановиті студенти, учасники культурно-мистецького центру «Експромт», подарували всім гостям святковий концерт та чудовий настрій. Учасники культурно-мистецького центру «Експромт» Миколаївського національного аграрного університету представили свої таланти та захоплюючі виступи, наповнюючи це чудове свято яскравими барвами. У цей чудовий святковий день дружня родина Миколаївського національного аграрного університету, студенти, науково-педагогічні працівники, співробітники завітали на головну вулицю Миколаєва, вулицю Соборну, та з задоволенням святкували день народження улюбленого міста.
Всех поздравляю с праздником николаевцев, нашего университета, всех сотрудников, студентов. Это. А самое главное, нашим найкращим студентам в Україні мира, добра, злагоди, щоб святий Николай завжди був поруч, а ми завжди будемо, що можемо, як от старше покоління, ми нашу молодь підтримаємо. А ви у нас найкращі. Ми вам дякуємо, що ви в нас такі.
І вам дякуємо. Вельми поважні гості привітали студентів Миколаївського національного аграрного університету з Днем міста.
Шановні мої студенти аграрного університету, я всіх вас поздравляю з Днем міста. Бажаю, щоб ви стали гідними миколаївцями і виросли із Робили так, щоб наше місто зростало і розцвітало. Ви майбутнє Миколаєва. Дякую вам зі святом.
Поздравляю всех студентов с Днем нашего города. Сегодня нам 227 лет. Это очень чудесная дата. Я хочу пожелать, чтобы мы все любили наш город, как любили, вот как мы любим самых близких, нежно. И чтобы эта любовь всегда превращалась в хорошие какие-то позитивные начинания. Поэтому с праздником, дорогие студенты, добра, мира и процветания. И, конечно же, безусловно, процветания вашему аграрному университету.
Найкращий університет у світі – це аграрний університет. Дуже файний ректор, дуже файні викладачі і дуже-дуже файні та талановиті студенти. Тому і студентство, і городян міста з днем народження нашого любого міста, міста білих вітрил, міста білих акацій. Всього найкращого, миру та добра і злагоди.
Миколаївський національний аграрний університет вітає мешканців міста Миколаєва зі святом, бажає мирного неба над головою, благополуччя в родинах, нових здобутків та перемог.
Вы сделали действительно праздник. То есть очень хотелось поприсутствовать тут. И не случайно, когда даже проходил мэр, я сказал, что вы смотрите, вон, найкращі студенти України, а это вы. Спасибо вам. Спасибо вам.
Всіх зі святом, миру, добра, благополуччя. Ми вас любимо. Ура!
Да, спасибо, да.
5 вересня міський притулок для громадян похилого віку та інвалідів відзначив свій день народження – 14 років від дня відкриття. Наш університет не обійшов цю важливу подію увагою. Доброго дня! Вас вітає студентське телебачення МНАУ -TV. І сьогодні наш дружній колектив Миколаївського національного аграрного університету вітає з днем народження Миколаївський міський притулок для людей похилого віку та інвалідів. Серед гостей були найближчі друзі цього закладу – колектив Миколаївського національного аграрного університету. Традиційно наш університет привітав своїх старших друзів з днем народження та подарував своїм підопічним овочі, вирощені та зібрані руками студентської молоді.
Дорогі наші підопічні, ми бажаємо вам міцного-міцного здоров'я та довголіття. Традиційно щороку ми даруємо вам овочі, які вирощені на полях нашого університету і зібрані руками наших студентів. Господнього всім вам оберегу, здоров'я, щоб все було у вас і в нашій країні гаразд.
Мешканці міського притулку на чолі з директором Володимиром Власовим також висловили колективу університету слова подяки за їхні добрі справи та підтримку.
Вот уже 14-й год здесь мы встречаем не только праздник нашего городского приюта, день рождения, но этот день мы всегда встречаем вместе со студенческой молодежью Аграрного университета.
Это не просто имя Аграрный университет, Национальный аграрный университет, а это замечательная студенческая, работящая молодежь, самая лучшая молодежь у нас, я считаю, в Николаевской области. Спасибо вам, здоровья, счастья, успехов!
Постійну безкорисливу благодійну допомогу в укріпленні матеріальної бази притулку для громадян похилого віку та інвалідів, милосердя та чуйність до обездолених громадян нагороджується Шибанін В'ячеслав Сергійович, директор Миколаївського національного аграрного університету.
Я с доброй души желаю вам всем хороших оценок и перехода с курса на курс. И приходите к нам в гости, мы будем очень вам рады, всегда рады. Большое вам спасибо.
Они приходят к нам с радостью, с теплом, с красивыми подарками, а самое главное, с душевностью, молодостью и уважением к старшему поколению.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Привітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!
С каждым годом ты все ближе, мой приют и мой причал. Я и в городе Париже Николаев вспоминал. Корабелы, корабелы, снова я в семье родной, парус белый, белый, белый надо мной. Корабелы, корабелы, снова я в семье родной, парус белый, белый, белый надо мной.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.